Ну, а як? Плакали. Плакали, просили. Він каже, мама, хто буде захищати? Як усі будуть ховатися, тікати за границю, хто буде захищати?
дев'ятого березня призвався і дев'ятого березня похоронили. Народився він на Канівщині, Канівський район, село Григорівка, тридцять першого серпня дев'яносто восьмого року. В дев'яносто дев'ятому році ми переїхали на Полтавщину. Тут він те купили будинок у тому Бугаївці, і там, як кажуть, ми проживали. Там він пішов у школу, закінчив вісім класів,
Він дуже був веселий, розумний, старався, старався всім увагу приділити. У нас була бабушка старенька, він дуже її любив, за нею, за нею дуже опікувався. Тата він сильно любив. Було, тато поїде на роботу, його не возьме. Він плаче півдня, хотів так за ним. Любив танцювати, виступав. А тільки було ж так, я на роботі і за-, запізнилася до його на, ну, утренник як був. Запізнилась. Він дуже обідався на мене. Казав, мамочко, ви ж мені костюм не принесли. Ми ж так готували йому. Він був дуже люблячий син. Він дуже щирий був, справедливий. Справедливий. Він кожному було подасть руку. Дуже справедливий. Він у сім'ї менший, всіх повчав.
поступив у педагогічний коледж, закінчив, на бакалавра поступив. Тоді призвався в армію, він служив у Нацгвардії.
Він як в армію пішов, а вчився ж він заочно, він з армії там. То він говорив, каже, мамочко, я, каже, хоч і тут вивчуся в пед, але я переведуся на, на воєнну.
А ким він саме хотів бути?
Не знаю ким. Я навіть просто дивлюся фотографії, він завжди вибирав у дитинстві. То стоїть пограничник, то з танком, то на самольоті, кругом з пістолетом.
Ну, схотів на вчителя.
Він магістратуру на вчителя закінчив.
Може, то... Да, закінчив. І цей. Зразу йому було якось страшно, що колектив, ну, вже ж такі люди з досвідом, учителі, а він молодий. О, а потім йому дуже сподобалася професія. Він дуже радів за своїх учнів, усіх, усіх їх любив. Потім працював він, і тож війна почалася. Вони поїхали, це правда, добровільно всі в воєнкомат, так як, ну, не знаю, бо діти вони в мене дуже щирі. Коли вони відмітилися, їм зразу повістки. Вони і комісію не проходили.
сьомого березня, як поїхали проходить комісію, яка у те, і його, як призвали моментально у армію. І на дев'яте його, його, як кажуть, вже була пов'язка, він був призваний. І рівно, і рівно через рік, дев'ятого березня, його похоронили. дев'ятого березня призвався і дев'ятого березня похоронили.
Ну, а як? Плакали. Плакали, просили. Він каже, мама, а хто буде захищати? Як усі будуть ховатися, тікати за границю, хто буде захищати? Ну, казали, що ти ж учитель. А він перш за все, як каже, воїн-захисник. А як приїжджав він додому, ви ж бачите, в його, ну, кличка Амулет, бо він був за, ну як, як оберіг їм усім, своїм побратимам. Вони приїжджали часто до нас і кажуть, він всім вішав на руку таке, такий оберіг. І постійно за них один каже, він вже виїхав, а каже, Юра каже, за всіх, він нам каже, не, не як побратими, прямо як батько і мати нам усім. Звісно, як був він контужений, то їх відправили ж на, ото як же воно зветься, ну, щоб оздоровити. Але яке там оздоровлення?
Приїхав на день народження на, на один день до дочечки, до своєї. По хаті пройшовся і каже, а я відчуваю, я останній раз. Я не приїду більше. Насправді, страх у мене в серці пройшов. Але я старалася йому не, не подати вигляду, що я дуже злякалася. Видно було, що він пройшов таке, що ніхто таке і в сні не бачив, що він пройшов. Видно.
Розповідав, що там відбувалося?
Ні, він все держав у таємниці. Сестрі він розказував, вона воєнна. Сестрі розказував. А нам старався нас берегти. Було, каже, позвони, каже, я вас усіх люблю. У мене все добре, у мене все добре. А як приїжджав, він дуже худий зробився. І каже, що ж на, мамо, ви не турбуйтеся, просто що без води, без їди. Він смс-очку скинув. Я це було час, мабуть, час ночі. Він скинув, що родина, дорога моя родина, я вас усіх люблю, у мене все добре. Я швидко йому перезвонила. І він узяв трубку. І каже, мамочко, у мене все добре. А я чую його голос не такий. Я кажу, синочок, що в тебе там? А він каже, в мене все хорошо, просто все болить. Бо ми, каже, постійно йдемо, йдемо на роботу, каже. І ось каже, якби хоч минутку поспати. Вже, мабуть, о пів первої я вже кричала на всю хату. Воно мені дало, у серце дало. Але що ж заспокоювала? Він, а він казав, каже, в мене все тіло болить, все тіло болить. Ну, од усталості, зморені вони були, вимучені. Як його привезли хоронить, його сив, сиві волосинки появилися. Ми його навіть не впізнали. А потім таки ж роздивилися, що Юра. Дев'ять днів ми оплакували, кричали тут, кругом били в усі колокола. І на гарячу лінію кругом. Кругом не могли, бо вони не знаю, як це можна згубити. При йому всі документи були.
І нам позвонили, сказали, що точно бачили, що його груз двісті.
Ой, були думки всякі. Але що це помилка, були й кошмари. Фактично з двадцять сьомого по сьоме шукали тіло його, як кажуть, супровідні документи не указали місце проживання його, де він те. Відправили на Полтаву, Полтава футболила. Поїхав у Чернігов, у Житомир, у Львов був. І вернули його опять, об'їздив усю Україну вже у пакеті, поки вернули у Запорожжя. А звідти тоді вже сюди. Якраз восьмого числа уночі привезли у Глобино, восьмого березня. На дев'ятого був похорон.
Я не вірив, що він загинув.
Якщо б він був зараз живий, що б ти хотів йому сказати?
Що я дуже сильно його люблю і, і хочу, щоб він ніколи від мене не уходив. Я горжусь ним.